Вітаю! Мене звати Влада, я менеджер з продажу нерухомості будівельної компанії GAZDA. Давайте поглянемо, що змінилося в Sherwood за останній рік. Монолітні роботи у першій секції завершено на 100%. Змуровано зовнішні стіни до четвертого поверху. У секції прокладено силові вводи для підключення електромережі. У другій секції завершено зведення зовнішніх стін другого поверху. Наразі розпочаті роботи по зведенню стін третього поверху. У третій секції завершено весь комплекс покрівельних робіт. Облаштовано пароізоляцію, утеплено поверхню пінопластом, залито стяжку та встановлено ізоляційну мембрану для надійного захисту конструкції. У секції номер 6 викопано котлован, залито підпірні стінки паркінгу та виконано його гідроізоляцію. Наразі тривають роботи зі зворотньою засипкою ґрунтом для остаточного облаштування конструкції. З першого по третій поверхи завершено заливку моноліту у п'ятій секції. У таунхаусах від 65 по 68 завершено заливку перекриття. Також завершено мурування зовнішніх стін другого поверху і залито сердечники. У таунхаусах від 69 до 73 завершено мурування стін першого поверху, а також завершено заливку перекриття. А в таунхаусах від 74 по 78 завершено мурування стін другого поверху і розпочато заливку сердечників. Ми щиро віримо, що 2025 рік стане вирішальним для реалізації ваших мрій про власне житло. Попереду більше прогресу та більше щасливих родин у своїх нових домівках. А якщо ви і досі в пошуках вашої ідеальної оселі, ми радо зустрінемо вас у відділі продажу за адресою місто Ужгород, провулок Квітневий, 1.